Привіт, дорогі друзі, і я вам пропоную відправитися зі мною в подорож до. Якщо чесно, я не знаю, куди мене везуть, бо мої батьки сказали, що ми їдемо кудись, але я не знаю куди. Будемо гадати разом з вами. Так, я заходжу вже в потяг. Ось це наше бокове місце. Так, я вже поїхав. Все, тільки що проїхав станцію Вишнева, і колись ця станція була вантажною. Це цікавий факт, бо раніше там не було пасажирів і перевозили тільки вугілля, залізо. Та тепер шаурма. Я замотався в матрас і тепер виглядаю як шаурма. Приємного смаку, хто їсть. Так, я приїхав вже до Фастіва. Ста- Ви знали, що іменно у Фастові підписали акт злуки У Н Р та ЗУНР, і вони об'єдналися. Ось так. Хто не знав, той буде знати. Чи я вже в Вінниці. Вокзал. До речі, цікавий факт. У Вінниці найбільший у Європі фонтан, який на воді. Ось так. До речі, я пам'ятаю, коли ми у минулому році їхали з друзями у табір, то ми висунулися у вікно і кричали всім доброго дня. <laughs> Розумію, поступок максимально глупий, але було весело. Так, я зараз в Жмеринці. І ні, я сюди не їхав, просто станція е, п'ятдесят хвилин. Ми стоїмо, я не знаю чому. Ну, і тут які люди під вагонами ходять, я думаю, що вони просто техогляд роблять. Так я ось вийшов прогулятися навколо вокзалу. Пішов за вокзал і ось тут побачив ось таку церкву. До речі, цікавий факт, цю церкву почали будувати у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ну, така вона не стара, молода церква. Це головний вхід в вокзал. О, дивіться, яка цікава з- е, будівля. Це, кстати, м, ліцей, Жмеринський ліцей номер два. Він побудований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Ну так, вже старий. До речі, Жмеринський вокзал будувався з, з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року по тисяча дев'ятсот четвертий року Зинові- Зиновієвим Журавлицьким та Валерієм Риковим. Урочисте відкриття було е, десь у перш... а, так, першого вересня тисяча дев'ятсот четвертого року. Ну, йому аж сто двадцять один рік. Ось це, ось це він дід.
А, так ось для чого ми зупинялися. Тут просто кабіну машиніста прицеплюють. Зараз буде стук, кажись. Зараз. Ось. І. О, все. Ті, хто були в вагоні, поч- почуяли землетрус. Вирішив зайнятися альпінізмом. Піді мною два метри повітря. Дуже страшно. Дуже страшно. Дивіться, я забрався наверх і тут до- десь два метри до колій. <laughs> Капець, куди я забрався. Дивіться, які тут гарні види. Клас. От з цього боку виглядає вокзал. Як на мене, тут гораздо краще він проработаний. Я вже в Деражні. До речі, цікавий факт. Деражня датується вперше згадування про неї в тисяча чотириста тридцять першому році. Вона отримала магдебурзьке право у тисяча шістсот чотирнадцятому році, пережила революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та Голодомор. А ще там зберігаються здання. Вона зберігає будівлі кінця вісімнадцятого століття і кінця дев'ятнадцятого століття. Як виявилося, я їхав у Хмельницький. Але мені мама сказала, що ми тут переночуємо і куди ще поїдемо. А куди, я сам не знаю. Ну, а хто говорив, що я їду у Хмельницький, той наполовину правий все-таки. Богдан Хмельницький. Цікавий факт. Е, Хмельницька область названа на честь Богдана Хмельницького, але він тут ні разу не був. <laughs> Цікаво дуже. Навіщо вони назвали в честь його тоді область, якщо він там не, ніколи не був? Це тільки гадати історикам. Так, я вже заселився в свій хотел, але фух, я так за день замотався, і я ще був такий голодний, і якусь забігалку зайшов собі купити хот-дог. Зараз я вам продемонструю, в яких хоромах я живу. Тут є така фігня, щоб двері, коли на фул відчинялися, щоб вони не билися об стіну. Ще тут є ось такий мусорник. Здогадайтеся, що внутрі? Барабанна дроб. Аж цілих пакетик від шаурми, яку я їв. Ще є кондиціонер, де можна речі повісити. Ось мій піджак, тут висить кепка, і ще тут є вішалки, і ще ось такий стул. До речі, дуже зручний стул. Ще є ось така двохетажна кровать з дуже м'яким матрасом, дуже м'якою подушкою і дуже м'яким плідом. Це кайф. Я забрався наверх і, Ще вона зроблена з кедрових досок. Це плюс. Тут наші, наші речі. Тут є ось така двоспальна кровать, ще такі картини, е, яка не працює, бо літо. Речі, підлога без підігріву. Хоча дуже холодна, хоч і літо. Ну, з виглядом на якийсь двір. Можна слідкувати за кимось. Дзеркало, і ось тут є така типу тумбочка, тут є одноразові капці, тут є розетка, тут ще розетка. Ну і ось тут ключ від номеру такий. Я зробив обзор на свою кімнату, а тепер я лягу відпочивати і зустрінемося завтра. Так, я вже помився, почистив зуби, переодягнувся, як бачите, і зустрінемося вже точно завтра з- в новому місті з новими приключеннями. Так, друзі, всім доброго ранку. Зараз дев'ята ранку, проснувся в шість ранку і вгадайте, де я. Ось дивіться. Підсказка — це бальна зала. Ось така гарна. Але що це? Це палац в Малинівцях. Так, це тут дуже гарно. І я вам рекомендую дуже про нього почитати, подивитися міні-фільм і з'їздити сюди на екскурсію. Далі я вам покажу ще що цікаво, тому що тут екскурсовод забороняє знімати відео, але коли він вийшов у другу кімнату, я вирішив вам засняти ось цю дуже гарну кімнату бальну. Друзі, дивіться, де я. Я в церковному монастирі, який в скалі. Він на- знаходиться за палацом, який вам показував. Тут мало видно, але тут є ікони. Зараз я вам продемонструю. Ось тут є ікони всякі, і тут моляться. Палац я не зміг вам показати, тому що був дощ е, знаружи, і, а всередині екскурсовод забороняв знімати. Дивіться, тут такий ось водоспад, який стікає з гори. Зараз я вам знизу його продемонструю. Я вирішив піднятися на самий верх скелі. Я е, обнаружив тут, що цей, е, оцей феномен збудовано в тисяча шістсот сімдесят третьому році. Капець. Тут ще якась могила, але там не написано, чия вона. Я вирішив пройти чуть далі і подивіться, яке, е, яке тут озеро. І подивіться, яка тут вода. На камері це е, набагато хуже виглядає, але в реальному житті вона як прозрачна. І тут ще є якесь джерело, і воно веде у це озеро. Ляка круто. Друзі, я спустився вниз до водоспаду. Так він виглядає знизу, там якась печера. Не знаю, може я в ній полізу, але дивіться, який він високий.
Ось так, великий. Дуже красиво. Друзі, я вирішив залізти всередину печери. І ось дивіться, що я знайшов. Тут такий хрест, тут калюжа, тут вікно, тут ще вікно. Тут так гарно, тут такі високі потолки, вір, е, верніше стеля, і тут ще якась ікона є. Ось, ікона є біля хреста. Напевно, це продовження ось цієї церкви, яку я вам показував е, наверху. Так от водоспад лється котити всередині. Ось я через цей вихід забра... забрався сюди, і тут так красиво стікає вода. Дивіться, тут майже двісті років тому видобули з стовба дерева е, таку ось е, такий проїм, щоб текла вода. Дивіться, з цього вона тече аж туди. Прикиньте, які технології були аж двісті років тому. Що а, видолбали і що аж вода до, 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 до того берега тече. З водоспаду туди. Технологія, технологія. Ще є місток. Екскурсовод сказав, що йому двісті років. Він, правда, дуже шатається, коли на ньому підстрибуєш. Але якщо не підстрибувати, то зовсім не страшно. Правда, він мокрий за того, що, що був дощ. І дивіться, який я кубічний камінь знайшов. Цікаво, як він сюди потрапив. Друзі, я прийшов на острів кохання. Тут раніше була бісідка, і можна було читати книги про романтичні романи, там, томи, книги можна було читати. А тепер тут все поросло і тут нічого від цивілізації не залишилося. Бо там якісь щось було, е, е, цей власник цього маєтку мінявся, і він, один власник забросив на нього, на цю бісідку плани свої, і вона розвалилася. Слава Богу, місток залишився, хоч можна подивитися на цей острів кохання. Так маєток виглядає з іншої сторони. Просто дощ закінчився, я вирішив вам показати. Ось такий він гігантський і гарний. Друзі, я піднявся на гору, і тут є ось така вежа велика. А ще почався дощ. Печально. Друзі, дивіться, де я. Ви що, вгадали? Я в пафі. Я зараз чуть-чуть покайфую, а потім підійдуся наверх і покажу вам види. Так, друзі, я почав підійматися і знайшов ось такий скеляний монастир. Зараз ми його іслідуємо. Є ось такий місток в печеру, і там є пам'ятник. Печера, тут якась палатка, ще декілька печер. Такий вид зверху.
Так, я піднявся наверх. Дивіться, які тут гарні види. О, десь там видно пляж, на якому я був. Ой, тут такий сильний вітер, розмовляти важко. Ось от такий вид. Я вам рекомендую дуже з'їздити в Бакоту. Дуже класне місце. Ще тут такі класні види. Але вітер, але вітер дуже сильний. Так, друзі, я приїхав у Кам'янець Подільський. Вибачаюся за мій вигляд, я тільки що в машині спав, тільки но проснувся. І ось е, мама сказала, що це наша окончательна зупинка і що ми тут будемо жити два дні. Вона хоче мене показати замок і вже зустрінемося, коли ми заселимося в готель. Друзі, я вже заселився і вирішив вийти погуляти. І ось я знайшов ось такі башенки. Ви можете бачити їх на задньому фоні. Вони гарно виглядають, а там знизу є річка. Може, якось я вам її покажу. Ось такі гарні башенки. Друзі, я вирішив підійти к цим башенкам. Зараз я вам їх зніму. Ось так вони знизу виглядають. Ось тут одна, там друга. Але мені вже батьки не дозволяють туди далі йти. Ось я вам тут. Там калитка якась, сітка металева, і там якийсь дворик є. І ще це пам'ятка архітектури шістнадцятого шістнадцятого і вісімнадцятого століття. Прикиньте, який він старий. Клас, мені дуже подобається. Друзі, я йшов обратно від цієї башенки і помітив, що в мосту є дирки. Ось там можна побачити дерева, які під мостом. І ось дивіться, яка тут річка гарна. Ось тут течія така сильна, а там є велосипед, як, якого колесо крутиться від води. Дуже класно. Тут паркан не прилягає к самому мосту і тут можна на ізі провалитися. Так, друзі, зараз десята ранку. Я йду по вулиці. Вгадайте, якого міста. У вас є три секунди. Один, два, три. Напевно, ви не вгадали. Я в місті Хотин і зараз я йду до Хотинської фортеці. До речі, ви знали, коли засновано місто Хотин? Воно засновано аж на початку десятого століття. Аж тисяча років тому. Прикиньте, я цього не знав.
Друзі, я вже біля Хотинської фортеці. Зараз я вам її продемонструю. Вона така гарна, ця Хотинська фортеця. Ось, зараз я туди піду і вам її знутрі покажу. Цікавий факт. Хотинську фортецю почали будувати в одинадцятому столітті, а перші кам'яні укріплення появилися вже в сімнадцятому, ой, що я кажу, <laughs> дванадцятому столітті нашої ери. Її збудував Данило Галицький. Ось такі цікаві факти. Перед Хотинською фортецею є якісь руїни. Зараз ми сюди зайдемо. Тут, походу, сиділи солдати і відстрілювалися від ворогів. Тут якийсь фундамент, схоже. Ось такі були стіни. Тут кам'яний місток. Зараз спробуємо на нього піднятися. А, тут не підні... тут не піднімемося, зараз спробую по-іншому. Заліз на стіну і ось я вже на мосту цьому. Ось, ну, в принципі, звичайний міст. І ось там ще вхід на територію цієї Хотинської фортеці. Ні, ну міст кріпкий і він не шатається. Ось тут ще одна така стіна. Тут у нас цікаво. О, це для велосипедів парковка, схоже. О, який милий, милий козачок. Який до. Я спустився трішки під фортецю. Ось тут міст, але під міст не можна, тому що ведуться реставраційні роботи. Ось тут таке, тут е, сходи, там укриття. І ось так сюди можна спуститися. Я зайшов у замкову кузню. Тут ось такий, ось така велика стеля, таке ехо сильне. Тут ось така виставка. Загорожене можна. Ось. Це кузня, ось наковальня. Тут ще щось, тут піч. Тут такі лавочки. І ось такий вид з вікна. Ось там місток, може покажу. В цій фортеці був колодязь. Там брали воду. Ось така збройна кімната. Ось тут доспехи, зброя, одяг. Ну і от кольчуга є. І ось таке ружье. Тут є гармати. Ось гармата, ось гармата. Тут якісь камні, ще гармата. А, це мортира, вибачаюся. Тут, похоже, ці патрони. Це якась продвинута гармата. Ведмідь, коп'я, щит, ці арбалети, топор. Такий длинний, я ніколи в житті не бачу. Тут ще один ведмідь. Якась кімната главаря, схожа. Ось тут свічки, перо, папер, камін, стільчики і ось якісь пам'ятники. Такий вид з вікна. З вікна. Ось тут така річка, все поросло, поросло водорослями. Сходи на другий поверх. Побитий посуд і жіночий одяг. Ось так вдягалися десь вісімсот років тому. Кістки, е, кістяні проколки.
А, я зрозумів, що це. А, тут частина лопати. Ну і все. Тут ось такі старовинні монети. Тут ось такий старовинний туалет. Ось там. От тут якийсь одяг і сіно навіщо? Не знаю навіщо. Ось такий розмальований камінь. Такий вид з балкону. Ось на всю фортецю вид. О, ось так церква виглядала десь вісімсот років тому. Не, як на мене, то краще, чим зараз будуються церкви. Такий вид з іншого балкону. В підвалі кімната питок. Ось така кухня. Теж кухня. Ось така велика зброя. Ось тут арбалет, катапульта, а зброя. Ось такий щит на колесиках. Тут, схоже, їжу готували. Це багато гармат. Слава Україні! Тут ось такий міст на виході. Ось. Так, я екстремал. Іду до моста. Так виглядає фортеця знизу. На мосту. Я ж сказав вам, що можу показати міст. Ось я вам його показую. Там, правда, вода шумить, але я дивлюся вниз і я не бачу води. Може, там якась колонка стоїть і нас влада як, вносить в заблуждення? Зрозуміло, я заліз на цю гору по скільській, скользькій траві і в босоніжках і з телефоном в руках. Прикиньте, який я екстремал. І ось так виглядає Хотинська фортеця з невеличкої гори. Так, я піднявся на самий верх гори, і ось так гарно звідси виглядає фортеця. Дуже класно, рекомендую сюди з'їздити. Я зараз спустився під міст, щоб пройти к воді. Друзі, я тільки що був в магазині сувенірів і дивіться, що я купив. Ось таку фігню, яка може чухати голову, і типу дуже класно. Можливо, ви бачили це в YouTube Shorts. Я вже спробував, вона дуже класно, дуже прикольні ощущення. Купив ось таку роздвижну палицю. Ось дивіться, яка вона е, довга. Слухайте, дивіться, що я знайшов. Та-да-да-дам! Я знайшов ось таку бомбочку. В мене є відео на каналі, як я її взривав. І, зна... і знаєте що? Я ту бомбочку, яку взривав у своєму відео, я її знайшов у себе в таборі на Шацьких озерах. До цього я її ніколи не бачив. І ось я в магазині сувенірів побачив в цю бомбочку, я закупився п'ятьма штуками. Думаю, мені вистачить. Я тільки що заходив в барбершоп і підстригся. Готові мене побачити? Один, два, три. І ось така в мене тепер зачіска.
Ну, мені нова зачіска дуже подобається. Оцініть в коментах е, по десятибальній шкалі від одного до десяти. Як на мене, сто із десяти. Друзі, я вирішив пройтись і знайшов ось такий міні-водоспад і качок. Я хотів тут скупатися, але мені мама заборонила. Ось, ну тут тому що вона каже, що не дуже чиста вода. Ось от така прикольна річечка. Правда, щоб дібратися до цієї, до цього водоспаду, тут ось така важка дорога, яку затопило. І по ній дуже важко йти, тому що слизьке каміння. Ось так, я добирався, добирався, а там вода не чиста. Печально. Так, друзі, я знайшов ось такий навісний міст. Ось тут така арматура є. І він дуже сильно гойдається. Не знаю, передається це на камеру, але він дуже сильно гайдається. І ось, і тут вода ось так близько. Ось. Так, друзі, я ще далі, далі пройшов і дивіться, яку я вежу знайшов. Тут написано, що це башта Стефана Баторія. Ось тут все написано про неї, хто хоче, почитайте. Так вона виглядає з іншого ракурсу. Ну, там написано, що вона, її побудували п'ятиповерховою в тисяча п'ятсот шістдесятому році, але потім її перебудували, перебудував Стефан Баторій, і вона стала семиповерховим в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році по тисяча сімсот вісімдесят п'ятий рік. Ось вона така гарна. Друзі, я зараз заліз на порохові склади по цій стіні, але тут можна було просто зайти. А я вибрав важкий шлях. Це в моєму стилі. Зато тут гарні види дуже. І тут можна провалитися на склад. І потім не вийти звідси. О, друзі, дивіться, я вибрався на гору. Ось там такий міст є. Тут ось такий пороховий завод, де я вам показував. Там ось така вежа, яку я вам показував. І десь там ми живемо. Там є ще ця Кам'янець-Подільська, е, ете, як, фортеця і церква. Так, друзі, вже наступний день. Зараз одинадцята ранку. Я піднявся на гору, щоб побачити Кам'янці-Подольському фортецю. Зараз я вам її покажу. Піднявся на гору.
І ось така гарна фортеця. Зараз ми туди підемо. А ще, кса- до речі, видно наш дім, де ми жили. Ось. Так, друзі, я прогулювався і знайшов ось таку споруду, яку побудували в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті нашої ери. І тут є ще такий знак. Напишіть у коментах, що він позначає. Так, друзі, я піднявся на іншу гору і подивіться, як тут класно виглядає ця фортеця. Ось. Я поймав такий ракурс і дуже класні фотки вийшли. Дуже класно. Друзі, я на мосту. Ось зараз піду у ту фортецю. І подивіться, як тут високо. Дуже страшно, коли дивишся униз. Так, друзі, я зараз в фортеці в Кам'янці-Подольському. І зараз я спути- спустився на нижній ярус цієї фортеці. Ось нижній ярус. Тут був колодязь колись. Зараз я вам його покажу. Ось тут був колодязь. Друзі, я знайшов ось таке велике колесо для хом'яка. Бо тут був хом'як-мутант. Але це жарт, тут просто вона прикручувалася і ось так з колодця набирали воду. Ось тут було відро, і воно- його крутили і набирали воду. Воно ще крутиться. Друзі, тут є таке місце, де видно увесь город. Ой, усе місто. Ось як гарно. Артем. Ось така яма. Тюрма.
І так треба повторити п'ять разів. До правого ока, дивись пострілі. І чітко опускай пальці. Дивись, при пострілі ти знов праву руку ти опускаєш.
О.
О, дуже добре.
Я знайшов ось такий крутий туалет з таким ось гарним видом наружу. І ще є вид з вікна. Ось такі круті сходи. Щоб дістатися у цей туалет, треба або тут пролізти, або тут під сходами, або за сходами. Ну, я проліз, тому що я худий. Так, друзі, я знайшов ось такий вузький коридор. Друзі, я пішов до кінця коридору і вийшов наружу. Подивіться, які тут класні види. Друзі, я піднявся на самий верх башти і подивіться, як тут високо. У кого страх висоти, сюди не лізти. Так, друзі, на самому низу башти є ось такий підвал, але туди не можна, але відкрити його можна. Друзі, я знайшов катівню. Ось гілітина. А тут темниця. Друзі, дивіться, які види.
Друзі, я вибрався на гору, і тут видно увесь город, ой, усе місто. Ось, ось, ось там будівлі, ось це фортеця, ось там ще будівля, а тут поле. Друзі, дивіться, який я знайшов підвісний міст. Я вам ще показував інший, але цей трішки менше е, ш- гойдається і він довший. І тут вода трохи чище. Друзі, я спустився вниз під міст і подивіться, який я знайшов водоспад. Так мило. Так, друзі, я вже приїхав на вокзал. Мій потяг через дві години. Я приїхав зараніше, щоб встигнути на потяг, але не розчитав час. І зараз я сижу, кайфую на бетонній фігні, тому що лавочок. Ой, ну так, лавочок вокруг вокзала немає. Ну тільки ось там дві. Ось тут одна лавочка, але вона гаряча, а на тій лавочці сидять люди. Я сиджу на ось цій бетонній фігні. Ось на цій бетонній фігні. Зустрінемося, коли я буду вже в потязі. Це лава у найнебезпечнішому місці. У домашніх умовах не повторно. Так, я зараз на колії. Тут камні. Я на них ступаю на ще одну колію. Так, і зараз головне дострибнути. І... Є, я дострибнув. Так, друзі, я вже сів у потяг і я вже поїхав ось. Потім, може, ще щось покажу. Так, друзі, я зараз лягаю спати і зустрінуся вже завтра, коли я буду в Києві. Так, друзі, зараз п'ята ранку. Я в Києві на вокзалі. І ми вже зустрінемося, коли я буду вдома. Так, друзі, я вже йду до себе у під'їзд, і на цьому наша подорож закінчується. Підписуйтеся на канал, якщо вам е, сподобалася моя подорож, ставте вподобайки. І всім гар- гарно провести останні дні літа.